У Палаці культури Рівненської АЕС відбувся захід, присвячений Міжнародному дню волонтера. Серед гостей представники адміністрації Рівненської АЕС, керівництво міста, депутати, волонтери Вараської громади, представники громадських організацій міста.
Це був наш перший такий міський проект, який ми назвали «Вараш волонтерить». Це привертає увагу людей до волонтерства, показує, що волонтерити – це круто. Ми хочемо, щоб волонтерство в нашому місті, в нашій громаді популяризувалося і, і всі волонтерили.
Грамотами та подяками нагородили людей, які не тільки словом, а й ділом підтверджують свою небайдужість. Під час війни волонтери допомагають та підтримують тих, хто потребує цього сьогодні найбільше – бійцям на фронті, жителям деокупованих територій, переселенцям.
Те, що трапилося двадцять четвертого лютого, ніхто був не готовий до цього. Всі були дуже стурбовані, ніхто не знав, як діяти. Діяли просто по поклику душі. Тільки писали, що потрібно, до нас купу телефонували знайомих і незнайомих. Такого неймовірного обсягу, об'єму всього потрібного я не бачила ніколи. І я пишалася цим, я пишаюся і досі цим. Наша громада просто неймовірна.
Також відзначили представників волонтерського руху Рівненської АЕС. Ще з чотирнадцятого року атомники ведуть боротьбу на волонтерському фронті, допомагають Зе Ес У матеріально, передають одяг, продукти харчування, обладнання – усе, щоб наблизити перемогу.
Хлопці завжди на фронті чекають нас з нетерпінням, коли ми приїздимо до них, привозимо всякі їхні, те, що вони замовляли, прилади там нічного бачення, різне. Для мене особисто, це я хочу, щоб щонайшвидше наші хлопці, захисники повернулися кожен до своєї домівки, до своїх сімей, до своїх дітей. Оце для мене основна мета, чому я цим займався.
Попри складні часи, працівники РаЕС не припиняють проводити благодійні заходи, зокрема для дітей з найбільш матеріально незахищених сімей та вихованців реабілітаційного центру.
Наше життя – це не тільки робота. І дуже важливо присвячувати свій вільний час комусь іншому. Це розвиває нашу внутрішню людину. Тому соціальний напрямок не менш важливий, ніж наш виробничий.
Окрім працівників багатотисячного колективу РаЕС і містян, допомагають армії і діти. Отримала подяку за волонтерство наймолодша серед запрошених Марта Пилипчук.
Через те, що у нас в Україні йде війна, я вирішила малювати картини, допомагати нашим Зе Се У і буду передавати гроші, щоб ми швидше перемогли і перемога була за нами.
Попри труднощі та блекаути, усі українці від малого до великого згуртувалися навколо великої ідеї – захистити рідну землю. І вони переконані, будуть стояти до останнього, аби ми могли жити у вільній і незалежній країні. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».